Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати.
Дітки, погляньте на малюночок. Скажіть, який колір переважає на ньому? Так, на малюнку переважає зелений колір. А чому ми всюди бачимо зелень? Тому що на малюнку зображена пора року весна. Як ви гадаєте, а чому весну називають зеленою красунею? Тому що навесні починає все зеленіти. Що саме? І травичка, і розпускаються бруньки. Все вірно. А до якого свята готується український народ? Український народ готується до свята Великодня. Свято Великдень. Скажіть, дітки, а що вдома готують до цього свята? До цього свята готують солодкі хлібці, смачненькі. Як вони називаються? Вони називаються паски. А що ще розфарбовують до цього свята? До цього свята розфарбовують писанки та крашанки. А куди потім несуть кошики з пасками та крашанками? Кошики з пасками та крашанками потім несуть до церкви освячувати. А ви знаєте, які пісні співають під час цього свята? Під час цього свята співають пісні, які називаються гаївки. Ось послухайте, як вони звучать.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона Пала, до землі припала. Устань, устань, подоляночко.
Ось так звучать гаївки. А ще на Великдень прийнято вітати листівочками своїх близьких та рідних. Погляньте, які бувають листівки. Вони мають привітання, слова побажань, а ще на всіх них намальоване паска, кошики та, звичайно, крашенки та писанки. Давайте з вами складемо розповідь про Великоднє свято. Ось послухайте приклад. Свято Великодня святкують навесні. Це велике свято. Моя сім'я готується заздалегідь. Ми прибираємо в оселі, печемо паски, робимо крашенки та писанки. А потім збираємо великодній кошик та йдемо до церкви освячувати все це. В цей день ми вітаємося «Христос Воскрес!» і відповідаємо «Воістину Воскрес!». В день святкування наша родина збирається за столом, ми їмо смачні страви, крашанки, писанки, спілкуємося, граємо в битка. Ми дуже любимо це велике свято. А тепер спробуйте ви розповісти про свято Великодня.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, дітки, про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли? Ми розмовляли про свято Великодня. А як вітаються у цей день? Вітаються люди Христос Воскрес! А як відповідають? Воістину Воскрес! Я вам бажаю гарних свят. До побачення!